Всім привіт із фотостудії. Зараз буду підключати нові точкові накладні світильники. Перший світильник квадратної форми в білому кольорі з лед підсвіткою. Подивіться, як гарно він виглядає і чудово освітлює приміщення. Потужність дванадцять ват, температура світла чотири тисячі кельвін, нейтральний, наближений до денного. Світло рівномірне і досить яскраве. Другий світильник такий самий, тільки в чорному матовому кольорі. Подивіться на ідеальні деталі. Тут я підключаю світильник. Фіолетове свічення – це від нашої лед-лампи з пультом із різними кольорами та режимами, я пізніше покажу її. Світло від світильника розсіюється м'яко і рівномірно. Наступний світильник також квадратної форми в чорному кольорі, і для того, щоб дістати дроти і підключити його, мені потрібна викрутка. Такий самий накладний світильник представлений і в білому кольорі, тут я підключаю його. Також світло гарне, рівномірне, розсіяне і досить яскраве. Потужність дванадцять ват, температура світла чотири тисячі кельвін. Мені дуже подобається, як такі світильники виглядають в інтер'єрі. Однією з переваг таких світильників є легкість монтажу. Вони кріпляться так само, як звичайна люстра, і не потребують якихось додаткових отворів. Наступний накладний світильник циліндричної форми в чорному матовому кольорі. Потужність сім ват, колір світла чотири тисячі кельвін, нейтральний, наближений до денного.